Ми купляємо автомобіль, хлопці вперше займаються е, гібридними автомобілями. Це їхній перший був Prius. От, вони ось роблять такі ягуари. І зараз я вам покажу, що в них тут є. M G старий. От, такі всякі приколюхи, багажник до M G. Класика, пластинки. Запитав у них, чи можна зробити відео, бо, ну, такий специфічний в хлопців гараж. Є що подивитися. От. Там кухонька в хлопців, тут офіс, бюро. Ягуар. Ну, хлопці реставрують, я так розумію. Займаються класикою. Дивіться, який тут. М-м. Це ж, це ж історія, розумієте? Це ж історія. Це просто капець, а не машина.
Look at much historia.
History, yes. У. У.
thirty-nine M G.
This.
Ford Transit.
Ага, Ford Transit. У.
thirty-nine
Ем. Дивіться, яка класика. Ну це ж просто.
M G.
Угу. M G. Клас. Скажіть, як таке?
three W A.
Ну. Такий бус ось. Хлопці.
From Poland.
Форд. Це Форд. Форд. Клас. Клас, супер.
X.
Thank you.
From Polonia.
Ага, <laughs> навіть номер по- польський, бачите?
Gdansk.
Ага, Гданськ. Так що хлопці тут, звісно, історію роблять. Thank you, містер.
Okay.
Так що так люди займаються. Все, гаєчки, болточки. Thank you. Клас. Опа. шістдесят тисяч пробіга. Такі будуть ремонтувати. Піанінко. Картина з жіночкою. Ну, в общем, клас.